Мир вам, брати і сестри, Господь посеред нас. Він посеред нас, тому що Він воскрес, тому що Він живий і тому що Він всюди сутній є. Він сьогодні є з нами. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ви дуже гарно співали, хор, і я думаю, ви більше і так і потрібно на диригента акцентували увагу, але коли ви співали, то я дивився на брата Олександра і пастора, то в них прямо очі горіли. Видно, їм теж подобалося, як ви співали. Дуже гарно. Нехай Бог вас благословить, щоб ви і надалі завжди співали для слави Господа. Я сьогодні хочу сказати таку легку проповідь, тому що час після обідній і якісь такі доктринальні речі говорити можна, але слухати їх важко. Тому я буду говорити прості речі. І мені хотілося б, щоб ми в своєму розумі, в своїй пам'яті просто нагадали перший день, коли Христос воскрес. Зараз вже тако, якщо взяти Христос воскрес дуже рано, то до 5 годин дня дуже багато подій, які ми читаємо в Євангелії, вони вже відбулися. Перед цим я прочитаю короткий текст Євангелія від Марка, 16 розділ із 9 вірша. Це вже, якби Марк, який досить лаконічно пише, він, можна сказати, таку риску підводить під подіями Воскресіння Ісуса Христа, які відбулися в перший же день. Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині, із якої був вигнав 7 демонів. Пішовши, вона повідомила тих, хто були з ним, які сумували та плакали. А вони, як почули, що живий він, і вона його бачила, не йняли тому віри. По цьому з'явився він двом із них у постаті іншій в дорозі, як ішли вони в село. А вони, як вернулися, інших про те сповістили, але не повірено їм. Нарешті він з'явився 11, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. Я так скажу, що текст досить короткий і, певно, що з 9 по 13 вірші це говориться про день сьогоднішній, перший день Воскресіння. А певно, що 14-й вірш, він швидше всього, що вже говорить про події дещо пізніші, можливо, навіть через тиждень, тому що якщо учнів було 11 апостолів, то там вже й Хома був. А день, коли Хома був із всіма учнями, це буде вже через тиждень.
Читаючи про Воскресіння нашого Господа, в нас сформовується деяка послідовність подій. Ну, зокрема, ми знаємо, що першою, хто побачив Воскреслого Спасителя, хто була? Хто був? Марія, звичайно, ми це читаємо. Перше з'явився він Марії. Скільки там жінок було, які йшли до гробу? Ну і десь ми нам нагадуємо, там Марія Магдалина була, Марія, мати Якова Йосії, хто там ще був? Соломія, Іванна нагадується. В єврейських іменах, ну, дуже багато вони схожі імена навіть є. Я коротенько так пройдуся разом із вами по всіх євангелистах, тому що євангелисти, вони говорять всі чотири, і Матвій, Марк, Лука і Іван, вони говорять про події Воскресіння нашого Господа і про перший день Воскресіння нашого Спасителя. І між всіма євангелистами є гармонія. Якщо ви бачите якусь дисгармонію, то потрібно ще раз перечитати і знайти гармонію, тому що євангелисти, вони говорять про Воскресіння, про подію гармонічно. Дивимося Євангеліє від Матвія, 28 розділ. Говориться про те, що як минула субота, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. Ну, що ми думаємо? Зразу дві жінки, правда, прийшли. Марія Магдалина і інша Марія прийшли побачити гріб. І зразу я хочу уточнити, що, можливо, навіть в цій події були їх не тільки двоє. Тому що інші євангелисти, коли ми читаємо, вони говорять хто про три жінки, хто про чотири, а хто там взагалі нагадує, що там і інші з ними були. Тому я би допустив, що жінки, вони не ходили по одній і по двоє в той час. І жінкам треба і в сучасний період часу, коли ще темно, то треба не одною ходити, а треба мати компанію. І жінки, вони компанією ходили. Їх було там немало. Можливо, їх там було 10, можливо, і 15 було. Ну, хто його знає. Ще хочеться згадати про те, що багато жінок, вони не були місцевими там. Події відбувалися в Єрусалимі, а жінки поприходили дехто з Галілеї, зокрема, як Марія Магдалина, це її вітчизна була десь в районі озера Кінерет, там її місце народження, але вона ходила за Спасителем. Так само, скажімо, ну, Іванна, це була дружина урядника Іродового, це була багата жінка, яка ходила за Христом. До речі, про Марію Магдалину теж можна, якщо уважно почитати, я допускаю, що це не була бідна жінка. Це була жінка, яка мала деякі статки.
І ось євангелист Матвій, він розповідає нам таку річ, що стався великий землетрус, зійшов із неба ангел Господній, приступивши, відвалив від гробу каменя, сів на ньому, і сторожа впала, як мертва. І ця подія була записана євангелистом Матвієм, який розвідував, який розпитував. І видно, що саме хтось із цих жінок, вони застали той час, коли ще біля того гробу була сторожа, яка лежала як мертва, чи оціпеніли вони, не знаю, як там вони себе, чи з відкритими очима сиділи, чи лежали. Ми цього не знаємо, але сторожа стала ніби як мертва. І ангел веде діалог з жінками. Він каже, нема його тут, він воскрес. Подивіться на це місце, де він знаходиться, і йдіть же хутко, скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галілеї. І жінки починають від гробу вже бігти. Оці жінки, котрі прийшли, подивилися і побачили ангела, вони, певно, налякалися, починають вже від гроба бігти, щоб сказати іншим, що Христос воскрес. І ось відбувається така подія, що коли вони бігли, то перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли ноги і вклонились йому до землі. Тобто ці жінки, хто з них там був, ми не знаємо, хто з них біг там, хто саме перестрів Спасителя, чи Спаситель перестрів їх, але дехто із цих жінок вже побачили Спасителя. Навіть, крім того, вони змогли доторкнутися до нього. І ви знаєте, є подія з Марією Магдалиною, коли Христос каже: не торкайся мене, бо я ще не зійшов до Отця. І внаслідок підтвердження цього навіть деяка доктрина побудована є, чому не можна було торкатися Спасителя. Але ось ми бачимо дослівно, як Матвій пише, що жінки, вони побачили Христа і доторкнулися і до його ніг, обняли його ноги, тобто вони його доторкнулися. Перелистуємо Євангелія від Марка. В 16 розділі описано те ж саме, що Марія Магдалина, Марія Якова, Соломія накупили пахощів і дуже рано теж вони пішли до гроба. Так описує Марко. І що ж вони бачать? Вони бачать, що камінь відвалений, вони підійшли до гробу. І ось побачили там юнака, що праворуч сидів, одягнений в білу одежу. І вони жахнулися.
Але він промовив до них: не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина, Він воскрес, нема його тут. Ідіть, скажіть учням і Петрові, що він йде в Галілею попереду вас, там його ви побачите. І ось ще одна деталь, яку ми тут знову можемо прослідкувати. Як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув, і не сказали нікому нічого, бо боялися. Зразу ж тут ми можемо допустити те, що я вже говорив, що жінок було немало. І одна група жінок вже побачили Христа, вже вони йому ноги обняли і побігли і розказувати з радістю, що вони вже бачили Спасителя. А одна категорія людей, вони побачили відвалений камінь, вони побачили гроб, вони побачили ангела навіть там, але вони злякалися і їх трепет обняв, вони побігли назад в Єрусалим, але вони нікому нічого не сказали. Була й така категорія жінок. І ось знову давайте ми перелистаємо Євангелія від Луки. Лука також він записав цю подію. 24 розділ Євангелія від Луки. І знову ж таки, тут говориться про жінок, які прийшли до гробу, застали, що камінь від гробу відвалений був. І ось ще одна деталь, що ці жінки, вони, війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса Христа. Це якась група таких сміливих жінок вже, знаєте. Дехто здалека подивився, ангела побачив, камінь відвалений, і вони швиденько побігли, по дорозі зустріли Спасителя, обняли йому ноги і побігли розказувати, що він живий. Але були такі, знаєте, є різні жінки, це була група таких цікавих жінок, які війшли у гріб, не побоялися, побачили, що камінь відвалений, але вони там нічого не побачили. Написано, що вони були безрадні. Вони. І ось два мужі в одежах блискучих з'явилися при них, і коли налякались вони, посхиляли обличчя додолу і сказали до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, він воскрес. І ви пригадайте, що він говорив. Ці ангели їх наставляють. І ось ці жінки, вони вернулися від гробу і сповістили також апостолів.
Що я хочу сказати, брати і сестри, євангелисти нам розказують про події, і кожен із них вносить своє забарвлення. Є гармонія в Воскресінні Ісуса Христа. Є жінки, котрі названі по імені. Ми їх можемо побачити, всі євангелисти чомусь саме нагадують цих жінок, бо вони були відомими, їх знали всі. Але було там немало жінок, котрі імена залишилися невідомими, але котрі були учасниками, котрі бачили Спасителя. Дехто з них обняли ноги Спасителю, але дехто з цих жінок вони злякалися і притаїли, і не сказали, що Христос воскрес. Були різні жінки, різні категорії жінок, які прийшли і побачили пустий гріб, і дехто з них побачили вже Воскреслого Спасителя. І останній євангелист – це євангелист Іван. На відміну від попередніх трьох євангелистів, Іван – це був безпосередній учасник. Якщо євангелисти-синоптики, вони записали події з розповідей, те, що вони збирали, цікавилися, хтось передав цю інформацію, то Іван, він був безпосереднім учасником. Він безпосередньо знав Марію Магдалину, він знав тих людей, котрі прийшли до гробу. І ось євангелист Іван, він описує ці події, що дня першого тижня, 20 розділ Євангелія від Івана, рано вранці, як ще темно було, прийшла Марія Магдалина до гробу та й бачить, що камінь від гробу відвалений. Тож біжить вона та й прибуває до Симона Петра та до другого учня, що Ісус його любив, та й каже до них: взяли Господа з гробу, і ми не знаємо, де поклали його. Можна допустити, брати і сестри, знову ж таки, як я говорив про жінок, жінок було немало, і швидше всього, що вони були в Єрусалимі і знаходилися, певно, навіть не в одному місці. Вони йшли хтось з одного району, хтось з іншого району, як ми до церкви їдемо, хтось з Оболоні, а хтось з Борщагівки. З різних місць ми приходимо. Так само жінки, в них було місце зустрічі, це рано вранці біля гробу їхнього Спасителя, де його поховали. Вони бігли туди. І тому відбулися різні зустрічі в них із Спасителем, як я про це вже говорив. Безпосередньо Іван, він розповідає про Марію, яка була учасницею. Марія була серед тих жінок, які вже побачили відвалений камінь, які побачили, що нема Спасителя, яким ангел сказав, його тут немає. Вони з радістю, тремтінням бігли. І ось Марія Магдалина, вона прибігла в те місце, де був Петро та Іван.
Певно, що інші учні, можливо, були, допускаємо, в іншому навіть місці. Тому що чомусь саме Петро і Іван побігли до гробу, а інші учні вже не сказано про них, що вони робили. І ось вона говорить, що звіщає, що взяли Господа з гробу. Ось вона вже собі уявила, ми не знаємо, де поклали його. В неї своя інформація, є відкритий гріб, відвалений камінь, хтось сторожу налякав, ну, забрали Спасителя, немає його. І ось двоє учнів, Петро та Іван, біжать до гробу. Іван молодший швидше бігав, прибігає, вже позаглядав туди, Петро прибігає пізніше, вже спускається туди. Вони бачать деякі елементи, які для них були важливими. Вони довший час були з своїм учителем, і вони знали його деякі звички, звичаї. І ось Іван саме на це звертає увагу, що вони оглядають плащаницю. Вони знали, як Христос кладе свій верхній одяг. У кожного є свій звичай, знаєте, хтось прийшов, повісив до шафи, хтось прийшов, кинув на стільчик, хтось кинув на підлогу. Ну, по-різному буває. І от в Христа були теж деякі свої звички. І він клав якось по-особливому лежала ця плащаниця. І саме тільки Іван звернув увагу на платок, на головний, те, чим покривали голову. І саме вона була якось згорнена так, що тільки Христос її так згортав. Ну, інші по-другому. Свого капелюха хтось клав догори, хтось так, а Христос, він якось по-особливому її там згортав. Можливо, конвертиком, можливо, там вдвоє, ми не знаємо як. Але учні знали, як це Христос зробив. Тобто він якось зробив це по-особливому. І тому, коли саме це побачили учні, вони побачили пустий гріб, вони побачили, що там Христа немає, але вони зрозуміли, що його не вкрали, що він сам ось зняв ось цей головний убор, що він саме його так склав. Це було свідоцтвом саме для Петра і Івана, що саме це їхній Спаситель був тут. І він сам поклав ось цей платок своєї голови. Коротенько така хронологія. Ще я хочу додати, брати і сестри, саме в цей день ми можемо далі побачити, я продовжу, вже брат Степан читав цю історію, але Петро та Іван, вони подивилися, увірували і пішли. Марія Магдалина у цей час, вона стояла біля гробу і плакала. І Вона хотіла все-таки побачити Спасителя. І вона побачила його. Спочатку не впізнала, він ніби був садівник, але коли він сказав їй Маріє, і саме, знаєте, якісь ці нотки в його голосі, вона знала, тому що саме Христос до неї так звертався. Ну, хтось по-іншому звертався, називали Марією, але наголос ставили в іншому місці, ну, по-іншому говорили. А саме оцей голос Марії, по-особливому Христос звернувся до неї, і вона його впізнала. Сказала до нього Равуні. Але до цієї історії я ще вернуся. Я продовжу, закінчу хронологію цього дня. В цей день двоє учнів, вони пішли до Емаусу. Вже подія про Воскресіння була в повітрі, вже, певно, десь вони знали, чули, але не вірили. Але вони йшли в Емаус, і до них по дорозі доєднався Христос. Він став з ними говорити, і в кінці, в ламанні хліба, коли вони зайшли в дім, вони його впізнали. Вони впізнали, що це їхній Спаситель, і він став для них невидимий. І вони з радістю побачили, що Спасителя, вони вертаються до Єрусалиму, щоб сказати, ми ж його бачили. Сьогодні ми його теж бачили. Він був воскреслий, і ми його бачили своїми очима. Хто ще бачив в цей день Спасителя своїми очима? Коли вони повернулися до Єрусалиму, зайшли в ту кімнату, де були зібрані учні, то ці учні вже розповідали. Це Євангелія від Луки, 24 розділ останній із 33 вірша. «І зараз устали вони, повернулися до Єрусалиму і знайшли там у зборі 11 і тих, що були з ними, які розповідали, що Господь дійсно воскрес, з'явився він Симонові, а вони розповіли, що сталося було на дорозі і як пізнали його в ламанні хліба». Учні ці пізнали Христа в ламанні хліба. Є ті важливі моменти, які необхідні для кожної людини. Для Марії Магдалини потрібна була інтонація в голосі Спасителя. Вона, коли він так сказав по-особливому неї, Маріє, вона його впізнала. Для Петра, Івана було важливо побачити плащаницю, побачити платок, який поклав їхній Спаситель. Для цих двох учнів важливо було побачити руки Спасителя, які ламали хліб. Їхні очі були закриті, вони його не бачили. Але коли Христос ламав хліб, вони зрозуміли, що це точно Спаситель, їхні очі відкрилися. Є ті моменти, які для нас із вами також є дуже важливими, коли ми можемо точно знати, що це наш Спаситель, що це наш Господь. Він працює по-особливому з кожною людиною. І тому я ще хочу на сьогоднішній день сказати про двох людей, які по-особливому пережили зустріч із своїм Спасителем. Про одну з них це вже сказав брат Степан, це була Марія Магдалина. Марія Магдалина мала проблеми в своєму житті, і вона була одержимою. Написано, що з нею Христос вигнав 7 демонів. Вона була одержимою жінкою. Але внаслідок того, що Христос її звільнив, вона стала його послідовницею, вона служила Христові разом з іншими жінками. Я допускаю, що саме ця жінка, вона один раз помазала ноги Спасителеві, розбивши оцей дорогоцінну посудину з миром, яке коштувало великі гроші. Так само я допускаю, що вона була не бідною жінкою, тому що вона згадується поряд із тими, хто служили Спасителеві, і ті, хто служили йому, це були багаті жінки. І вони служили, написано, маєтком Спасителеві. І там вище згадана між ними і Марія Магдалина. Тому я допускаю, що вона була не з бідної родини. Але коли вона пішла за Спасителем, то їй дуже важливо було знаходитися біля нього поряд. Їй ось потрібно було до нього доторкнутися. Їй так було важливо доторкнутися до нього, до руки, до ніг, обняти, певно, що його, ну, як равина не можна було обнімати так, знаєте, за плечі, то вона за ноги його обіймала. Але це було важливо. Дотик, дотик, потрібно було доторкнутися до Спасителя. І чомусь саме для Марії Христос сказав: не торкайся мене, не торкайся зараз мене, але йди і скажи учням, що я живий, ти мене бачила. Христос щось перемінив в житті цієї жінки. Так само ця історія, вона важлива для нас. Інколи так хочеться бачити все своїми очима, торкатися своїми руками, знаєте, прийти до Христа і так його обійняти, торкнутися, відчути, що Він ось так, Він поряд, Він живий. Але Марія отримала місію служити, йти, йди і говори, йди і скажи те, що ти бачила. Це є важливо. І Марія після цього, ми не знаємо, чи бачила вона ще Спасителя. Ймовірно, могла бачити, але вже вона не могла бути так близько біля свого Спасителя. Але вона точно знала, що він є живий, що він воскреслий є, що він з нею по всі дні її життя. І ще на одного біблійного героя, знову ж хочеться звернути увагу, це на Симона, на апостола Петра.
Пам'ятаєте останні дні Спасителя на землі, остання вечеря з учнями. І Петро, котрий, почувши, що Спаситель каже, що всі ви зречетеся, залишите мене, він каже: Господи, якщо вони всі підуть, то я ніколи. Я з тобою і в вогонь, і в воду, де би ти не пішов, я з тобою хоч на смерть. І Христос йому каже, що не заспіває півень, а ти тричі зречешся від мене, ти зречешся від мене. Петро каже: ні, ніколи. І приходить момент, буквально там декілька годин, можливо, і Петро декілька разів зрікається. Він каже: я не знаю цього чоловіка, я ніколи його не бачив, я з ним не був, ви помиляєтеся. І він злякався. Петро зрікається Спасителя і чує, як співає півень, він гірко плаче, йде. Це розбита людина, це та людина, яка знає, що він не витримав випробування, котрий знає, що він зрікся свого Спасителя. І він приходив, вже побачив, що Христос воскрес, але саме для Петра потрібна була особиста зустріч із Спасителем. І вона не описана, саме ця зустріч не описана євангелистами, але згадано, що в цей день Христос явився Симонові особисто, так як Марії Магдалині, так він явився Симонові. Ми не знаємо, про що говорив Христос із Спасителем, Христос із Симоном. Ми не знаємо, що Петро говорив своєму Спасителеві, але я допускаю, що це був момент його розкаяння, що це був момент гірких сліз, і це був момент радості, переживання того, що Христос йому все прощає, що Христос його так любить, що Христос готовий і надалі бути з ним, що Він готовий його бачити в служінні, що Він готовий його далі благословляти. Це була особиста зустріч із Симоном. І ще одна зустріч з Симоном відбулася трошки пізніше, коли на морі вже під час рибної ловлі Христос мав бесіду із Петром, і він йому казав: Симоне, сину Йонин, чи любиш ти мене? І декілька разів Христос задавав це питання, чи любиш ти мене? І він йому давав завдання: паси ягняток моїх, паси овець моїх, іди і роби свою справу. Брати і сестри, невеличкий висновок з того, що ми почули. Воскресіння Христа важливе є в загальному і важливе є особисто для кожного із нас. Воно дуже важливе є для мене. Я думаю, що воно дуже важливе є для тебе. Воскресіння Ісуса Христа, воно індивідуально може відобразитися в кожній людині. Христос має індивідуальний підхід до кожного. Він має загальний підхід. Багато жінок його в загальному побачили, в групі вони побачили, що ось він воскрес, вони до нього прийшли, вони обняли йому ноги. Але для когось потрібна була особиста така близька зустріч. Вона потрібна була для Марії Магдалини, вона потрібна була для Симона, вона потрібна була для мене, вона потрібна для тебе, брат, сестра. І тому Христос, Він має індивідуальний підхід до кожної людини. Для того, щоб твоя віра була міцною, Він дає знаки. Як комусь потрібна була хустина, правильно складена, так як тільки Спаситель її складав. Комусь потрібна була інтонація в голосі, а комусь потрібно побачити руки Христові, які ламали хліб. Для тебе, для мене теж щось потрібно. І Христос нам і до цих пір дає свої знаки. Тому будьмо уважними в своєму житті. Воскреслий Христос, Він є з нами, і Він продовжує нас любити. Він продовжує нам давати свої знаки, Він продовжує нам показувати себе. Тож нехай наші очі будуть відкритими, щоб ми бачили свого Спасителя. Ми вже з Ним зустрічалися, ми знаємо Його, ми бачилися з Ним, ми пережили Його благословення, але нехай Бог нас благословить, щоб Воскресіння Христа, воно не застаріло в нашому житті. Щоб сьогодні якось по-новому Він торкнувся мого серця, твого серця, щоб ми ще раз пережили, що Він живий, Він не помер. Він дійсно Він був у смерті, Він був на Голгофському хресті, Він пролив свою кров за мої гріхи, але зараз Він є живий, Він воскреслий, Він є посеред нас. Як то неправильно писати, що Його тут немає, Він тут є, Він серед нас. Тож нехай Господнє ім'я буде прославлене, ці слова нехай будуть для нас коротким нагадуванням. Ім'я Господа нехай буде прославлене. Амінь.